Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію. Весна прийшла, тепло принесла, сонечко сяє, все навколо оживає. Я думаю, що ви всі здогадалися, що сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію ось таке гарне сонечко. Для цього нам потрібен аркуш блакитного паперу, нам потрібен клей, пензлик, підставочка для пензлика і серветочки. Також я для вас приготувала жовтого кольору кружечок і смужечки. <clears throat> Спочатку ми будемо з вами клеїти наші смужечки. Беремо пензлик, наносимо на пензлик клей, потім клей наносимо на крайчик нашої смужечки. Пензлик ми поставили і нашу смужечку притискаємо. Отримуємо ось такий об'ємний промінчик. Подивіться, скільки промінчиків у нас з вами ми зробили, склеїли. Починаємо на, на, <clears throat> наклеювати наші промінчики на кружечок. Наносимо клей на наш об'ємний промінчик і наклеюємо один промінчик, потім слідуючий клей наносимо і наклеюємо. Ось останній промінчик ми з вами наклеюємо. Подивіться, як гарно у нас з вами наклеїлися промінчики. Тепер ми беремо нашу серветочку і беремо кружечок жовтого кольору. Наносимо ми клей, гарно наносимо, наносимо із серединки до країв. Гарно намазуємо, знову набираємо. Із серединки до країв ми наносимо з вами клей. Подивіться, щоб все було у нас з клеєм. Пензлик ми з вами поставили. Тепер беремо наш кружечок і наклеюємо. Гарно ми притискаємо, використовуємо серветочку. Ось яке гарне сонечко ми з вами зробили. Буду чекати ваші роботи. До побачення, дітки!
Чудесно.